Щомісяця орієнтовно тисяча власників житла звертаються у Луцький центр надання адміністративних послуг, аби оформити компенсацію за прихисток вимушено переселених українців. Про це Суспільному розповіла директорка ЦНАПу Луцька Лариса Карп'як. Каже, упродовж перших п'яти днів кожного місяця власники житла мають подавати документи для компенсації витрат на житлово-комунальні послуги у зв'язку з тим, що поселили людей, які рятуються від війни.
Так передбачено нормативними документами, тому що особи можуть змінювати місце проживання безпосередньо. Вони сьогодні можуть бути як внутрішньо переміщені, задекларувати своє місце перебування у Луцьку, завтра у Львові або повертатися. Відповідно, має бути підтвердження. Відшкодування у літній період десь в межах чотириста сорок п'ять гривень на кожного члена сім'ї. Якщо це сім'я з чотирьох осіб, відповідно, це чотири рази по чотириста сорок п'ять. На зимовий період опалювальний сезон сума сягає на одну особу майже дев'ятсот гривень.
Пенсіонерка Надія Ващук каже, від початку повномасштабного вторгнення дає житло людям із тимчасово окупованого Лисичанська. Чи вистачає компенсації, відповіла так.
При наших таких цінах і нашому такому житті, то це, звісно, мізер.
А на опалювальний період дев'ятсот гривень, це якось впливає?
Тоже мало. Це теж мало. Так би десь на опалювальний, то тисячі півтори на людину, може, і хватило б. У мене живуть дві особи, хлопчик і його бабушка.
Прийом документів від однієї людини – це до п'ятнадцяти хвилин робочого часу, розповіла адміністраторка Тетяна Міщак.
Орієнтовно на день на одну особу десь двадцять-двадцять п'ять. Буває, що більше, ну, в залежності від того, як наплив, як люди йдуть. Всі дані є, ми мусимо звірити, передивитися, що все добре, перепитатись, чи не прибуло більше, чи не вибуло.
Зі слів керівника обласного управління житлово-комунального господарства Василя Венського, за даними вересня цього року, на Волині було три тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять внутрішньо переміщених українців, які проживали у тисяча чотириста сімдесят одному домогосподарстві.
Загальна нарахована сума компенсації становить шістдесят і шість десятих мільйона гривень. На даний час компенсовано домогосподарством п'ятдесят п'ять і три десятих мільйона гривень. З них за кошти державного бюджету вісім і дві десятих мільйони гривень, за кошти міжнародних організацій сорок сім і одна десята мільйона гривень.
Подати документи до Луцького центру надання адмінпослуг для компенсації витрат за комунальні послуги можна також онлайн та поштою, говорить директорка Лариса Карп'як. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.